Є така. Ось, значить, це, по суті, ваша ер ге ер-ка. Вона в такому вигляді, да? Це вона. Чи ні? Схеми такі чи не такі?
Да, по-моєму, такі.
Ну, там просто є декілька варіантів, тому я і питаю, який саме. Значить, домовились, що третій пункт ви не робите, тобто робите перші два.
Ага.
Да?
І четвертий можна.
І не знаю, вона не сказала нам кількість, вона просто кинула РГР і така каже: робіть. Все.
Окей. Ні, ну до чого? Е, просто ви, по-перше, е, значить, друга атестація у нас, нагадайте, будь ласка, коли? Початок грудня. Коли там останній
четверте
Десь, е,
день?
грудня, по-моєму.
да, десь на початок середини грудня десь.
З четвертого грудня воно починається.
Ні, починається. Зараз я...
А, ні, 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 у вас не така розрахункова.
Давайте,
Ні, в першому пункті нам треба розрахувати класичний метод і оперативний. У вас тут аж троє щось таке. Ні, що то не то.
давайте дивитися. Можливо, ось ця.
Там якась нова така, типа, да-да-да, ось вона, ось вона, да-да, це вона.
Ось вона.
Да-да, це вона.
Все, супер, прийнято. Значить, класичним операторним перший пункт – побудувати графіки. Третій, четвертий домовились, що ви не робите, правильно?
Ні,
Третій
Ні, тільки третій
ні,
не робимо, а четвер...
ми робимо.
ні, розмова була тільки про третій.
а четвертий, да, четвертий робимо.
Окей. Добре. Так, тепер атестації. Зараз я подивлюся, коли, коли там календарні контролі. Так. Ну, зараз на швидкоруч не знайду. Давайте спочатку подивимося, коли останній день атестація. Просто якщо вона починається четвертого, то потім зазвичай триває два тижні. Тобто це значить, що останній день вісімнадцятого. Е, ну, шістнадцятого, субота. Тобто, якщо справді до шістнадцятого грудня, то це ще три тижні. Тобто, якраз, в принципі, нормально. А що таке класичний, що таке операторний метод? Класичний почну зараз. На наступній лекції з класичним ми за великим рахунком закінчимо. І е, через лекцію закінчимо з операторним. Тобто, ну давайте, давайте подивимось спочатку, коли остання дата розрахункової. Якщо це справді шістнадцяте грудня, то це ще три тижні. Тобто, я думаю, встигнемо. Ну, в будь-якому випадку, якщо не будемо щось встигати, то значить будемо коригувати дедлайни разом з Людмилою Юрівною.
Якось так.
То треба два розділи зробити, чи лучше всі три робити поки до атестації?
Ні, ну, е, <laughs> все, що стосується практики, краще питати Людмили Юрівни, бо е, вона планує. Тобто моя задача е, запланувати загальний курс, е, якийсь запланувати кількість балів для практики і об'єм цієї практики. Але як практика по строкам, по дедлайнам і що входить в який момент, це вже Людмили Юрівни навантаження. Деталі краще у неї дізнаватися. В принципі, це, по суті, перший, другий пункт – це розрахунок двома методами, і за цим розрахунком побудувати графіки по готовій формулі. Тобто, по суті, та формула, яка отримана в розрахунках, її зробити у вигляді графіку. Е, об'єм розрахункової, ну, теж треба дізна-, е, уточнювати Людмили Юрівни. Я б, наприклад, скоріш за все, зупинився на перших двох пунктах. Але, по суті, четвертий пункт, він теж не дуже об'ємний, тому... Та й третій пункт не дуже об'ємний. Тобто це вже короткі уточнення, по суті, до першого, тому що весь масив, я б сказав, там вісімдесят відсотків масиву обрахунків – це перший пункт. Все інше – це там точ-, точкові уточнення по першому пункту. Коротше, спитайте Людмили Юрівни точно по строкам і по об'єму, і потім будемо обговорювати, наскільки це реально. Добре? Так, ще якісь питання навздогін є?
Та ні, наче нема. В общем, треба Людмилу Юрівну питати.
Ні, ну да, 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 просто дізнатися об'єм і кінцевий строк. Якщо це шістнадцяте грудня, ось останній день атестації, то поки у нас є ще три тижні, тобто це, ну, нормальний строк, майже місяць. Так, давайте перехідний процес. Ось все, що я проговорив в теорії, як це рахувати і як це потім використати для розрахункової. Давайте почнемо спочатку з більш простого випадку, потім перейдемо на складний. Як проводиться обрахунок? Ось, наприклад, те, що я потрошку до перерви казав. Нехай у нас є електричне коло, де джерело постійної напруги, нехай там десять вольт, резистор сто ом і котушка індуктивності, наприклад, там п'ятдесят мілігенрі.
І перехідний процес заключається в тому, що під'єднується ключ, який, відповідно, під'єднує вітку до кола. Як це порахувати? Що ми взагалі рахуємо? Ми рахуємо, який перехідний процес нам треба очікувати. Тобто, що відбувається до комутації? До комутації у нас розімкнене коло, відповідно, все по нулях. Відповідно, в першу чергу, що нас цікавить? Ну, по суті, можемо сказати, що все було по нулях, тобто там напруга на резисторі, напруга на котушці, струм на резисторі, струм на котушці, розімкнене коло, без живлення, все було по нулях. Що з цього всього нас цікавить? Нас для подальшого обрахунку цікавить, по суті, тільки одна річ – це струм в котушці. Тобто ось закони комутації, про які ми казали, тобто незалежні початкові умови, те, що залишається фіксованим, тобто, по суті, з всього цього ми собі в пам'яті залишаємо тільки закон комутації. Це все нас не цікавить, тому що воно все рівно буде змінюватися. Ось як тільки спрацює ключ, ці три величини, вони якось зміняться. Потім рахуємо перехідний процес після комутації. Тобто, що значить до? До – це ключ розімкнений, це момент нолик зі знаком мінуса. Тобто, момент часу, нолик зі знаком мінуса. Що значить після? Після – це момент часу, хочете нолик, хочете нолик з плюсом, це одне і те саме. Ось. Нехай нуль секунд початок перехідного процесу. Це значить, що вже для цього моменту ключ спрацював, тобто ми маємо справу з отаким колом. Все. Ось. Ось це наше електричне коло. Е, що відбувається? Ми е, рахуємо перехідний процес, тобто взагалі, що ми шукаємо? Ми шукаємо силу струму, яка буде однаковою для котушки і резистора, тому що це послідовні елементи, як вона буде змінюватися в часі. Ну і відповідно, як тільки ми знаємо силу струму, то ми знаємо напруги. Тому що напруга на резисторі, нам достатньо цю силу струму помножити на опір, і напруга на котушці Це похідна від цього струму. Тобто, як тільки ми знайдемо струм, ми знайдемо автоматичні, автоматично і напруги. Тепер, я, так, як математично це шукати? Тобто, як шукати цей струм? Трошки забігаючи наперед, він складається з двох частин. Чому саме з цих ми зараз покажемо? Я тільки хочу, ну, доведу на лекції, я тільки хочу якось практично продемонструвати ось всю ту теорію, яку проговорив до перерви. Значить, поки приймемо на віру. Значить, струм він складається з двох частин завжди. Це так звана усталена складова, тобто е, те, до чого струм прийде, тобто той новий усталений режим, який встановиться в колі, тому вона і називається усталена, і вільна. Це певне збурення, це певний перехідний процес, який з часом зникне. Тобто вільна складова, вона завжди буде потім з часом наближатися до нуля і завжди, врешті-решт, зникне. А усталена складова – це те, до чого прийде перехідний процес врешті-решт. Тому, в принципі, в будь-який момент часу, що відбувається в колі, це сума цих двох частинок. Збурення і усталений режим, до чого ми йдемо. Е, як порахувати усталений режим? Усталений режим – це те, що буде після комутації на нескінченності. Тобто, ось ця частинка. Це для моменту часу Т нескінченність, коли всі перехідні процеси завершаться, котушка стане провідником, десять вольт ділиться на сто ом, сила струму сто міліампер. Тобто звичайний режим <coughs> кола постійного струму. Отже, перша частина розв'язку ми можемо відразу сюди дописати сто міліампер. Ну або нуль цілих одна десята. Якщо в амперах, відповідно, відразу записати, то нуль цілих одна десята. Давайте навіть тим самим кольором, щоб розуміти. Все. Половину розв'язку вважайте, що ми знайшли. Тепер друга. Що таке вільна складова, з чого вона складається? Знов таки, трошки забігаючи наперед, це завжди буде експонента. Тобто це завжди буде експонента ось в такому вигляді.
І а, дві константи. Константа біля експонента і її показник. Тобто наша мета – знайти константу А, знайти константу P, і це буде розв'язок нашої задачі в числах. А, як їх знайти? Значить, константа А, вона шукається з початкових умов. Тобто ми говоримо, що з закону комутації, давайте я знову візьму інший колір, константа А шукається з початкових умов. Ми говоримо, що до комутації у нас струм був ось цей, тобто нульовий, і він має зберігатися після спрацювання ключа. Чому дорівнює струм після спрацювання ключа? Це струм ось цей, наша загальна функція після спрацювання ключа, ось до, після. Після загальна функція, до був нолик, число. Після спрацювання ключа, але ж це момент нуль. Тобто при спрацюванні ключа замість функції часу ми маємо підставити нолик. Отже, це буде нуль один. Ну, це буде, можна записати і від t в момент часу нуль, або іншими словами, це буде нуль один плюс а на e в степені нуль. Тому що замість часу ми підставляємо нуль. T – це час. Е в степені нуль – це одиничка. Експонента в нульовій степені – це одиничка. Отже, по факту ми отримуємо ось такий вираз. Значить, константа А дорівнює мінус нуль один. Тобто константи, вони завжди знаходяться з початкових умов з законів комутації. Те, що ми говоримо, струм на котушці до комутації має дорівнювати струму на котушці після комутації. До комутації він у нас відомий з усталеного режиму. Після комутації він складається з двох компонент. Перша компонента відома теж з усталеного режиму тільки після комутації. А друга компонента й дає нам константу, яку ми шукаємо. Супер. Тобто, як результат, ми можемо сюди записати мінус нуль один. Все. І тепер залишилося знайти пешку, тобто знайти показник експоненти. А що таке показник експоненти, як він знаходиться?
Якщо трошки забігати наперед, то це називається корінь характеристичного рівняння, тобто це певний характеристика електричного кола, тобто, грубо кажучи, P визначається комбінацією елементів в цьому колі, тобто набором резистор, котушка і інших елементів, якщо б схема була більш складна. Як його найпростіше знайти? Знов беремо якийсь інший колір, шукаємо пешку. Останній момент розв'язку. Шукаємо пешку. Е, як її знайти? Найпростіший варіант – це записати начебто вхідний опір в операторній формі, начебто в комплексній. Як би ми записували вхідний опір цього кола е, на синусоїдному струмі? На синусоїдному струмі ми б записали R плюс J омега L. Це вхідний опір. Але ми ж казали, що перехідні процеси тут уже немає ніяких комплексних чисел, тобто у нас е, ми забуваємо про J омега і забуваємо про комплексний опір, якось треба по-іншому. І що? І друге, я сказав записати в операторній формі. Що значить записати в операторній формі? Насправді, трошки пізніше покажемо, що комплексні числа – це частковий випадок загальної операторної форми запису. Тобто, грубо кажучи, що таке операторна форма? Це заміна змінних, щоб процеси в колі записувались в якійсь абстрактній змінній P, замість якої, в залежності від специфіки режиму роботи, може підставлятися щось. Ось в синусоїдному струмі замість P підставляється J омега. Тобто, грубо кажучи, записати вхідний опір в операторній формі – це замість комплексної J омега постійно писати операторну змінну P. Це загальний вигляд. І прирівняти до нуля. Тобто вхідний опір кола замість J омега пишеться P і прирівнюється до нуля. Це вигляд характеристичного рівняння для цього кола. Доведемо наступного разу е, більш детально, більш теоретично. Отже, звідси ми отримаємо такий вираз, де P дорівнює мінус R на L, тобто мінус сто поділити на п'ятдесят мілігенрі, мілі – це десять мінус третій, тобто сто поділити на п'ятдесят – це двійка, мінус два. І десять мінус третій перестрибує в чисельник, стає десять в третій, тобто стає тисячею, тобто мінус дві тисячі. Отже, пешка дорівнює мінус дві тисячі. Все, задача повністю розв'язана.
Отже, з цього всього розв'язок перехідного процесу – це ось така функція, для якої нам треба було знати усталений режим після комутації, константу перед експонентою і показник експоненти. Усталений режим після комутації рахується на нескінченному моменті часу як звичайне коло постійного чи синусоїдного струму. Константа шукається з законів комутації, тобто з початкових умов, а показник експоненти шукається з так званого характеристичного рівняння, по суті, з вхідного опору в операторній формі, який прирівнюється до нуля. Ось таким чином наш розв'язок. Тобто можна сказати, що розв'язок цієї задачі – це ось така формула. Е, як? Ну і про що це говорить? Якраз пара завершилася, показую, про що це говорить, і все інше наступного разу. Ось це, по суті, є розв'язок простої задачі перехідного процесу. Е, про що це говорить? Це говорить, якщо будувати графік, сила струму від часу, то нульовий момент спрацювання ключа. До того, як у нас е, спрацював ключ, струм був нульовий, коло розімкнене. В цей момент спрацьовує ключ. Підставляємо нолик, експонента стає одиничкою, нуль один мінус нуль один дорівнює нуль. Тобто в момент спрацювання ключа струм залишається нулем. Потім він поступово зростає на нескінченності, t дорівнює нескінченність, експонента в степені мінус нескінченність – це, по суті, одиничка поділити на e в степені нескінченність. Тобто одиничка поділити на нескінченність, тобто наближається до нуля. І це те, що я казав, що перехідний процес він завжди має закінчуватися, тобто він завжди прямує до нуля на нескінченність. Є таке. Е, отже, устален, тобто, якщо правий, якщо правий доданок дорівнює нулю, відповідно залишається тільки нуль один. Тобто перехідний процес прямує до нуль один. Далі ви можете підставляти будь-яке значення t, там одна мікросекунда, дві мікросекунди, три мікросекунди і так далі. І отримаєте ось такий графік, це називається графік перехідного процесу. Тобто ось графік цієї функції. Підставляєте різні t, його отримуєте по точкам.
Ну і останній момент, яка тривалість? Тобто, грубо кажучи, ось цей проміжок, скільки він триває часу. А це одиничка на P. Тобто одиничка на модуль P, це так званий характеристичний час тау. Він дорі-, е, одиничка поділити на дві тисячі, це е, п'ятсот мікросекунд, тобто нуль цілих п'ять десятих мілісекунди. Це характеристичний час, а перехідний процес зазвичай від трьох до п'яти тау. Тобто, щоб точність була дев'яносто дев'ять відсотків, це п'ять тау. Тобто можна сказати, що тривалість цього перехідного процесу, ось цього проміжку, дві з половиною мілісекунди. Все. Значить, наступного разу ми від цього відштовхнемось. Тобто, як ви бачите, для простого кола обрахунок він не те, щоб дуже багато часу зайняв. Враховуючи всі мої пояснення, по формулам це там три, чотири, п'ять формули, по суті, пів сторінки тексту, ось функція, ось графік, в принципі, задачу ми розв'язали. Трошки сумбурно, незрозуміло, чому саме так, але наступного разу е, деталізованіше поясню і ще на практичних прикладах це проговоримо додатково. Ну, по суті, ось такий приклад перехідного процесу. Триває близько двох з половиною мікросек-, е, мілісекунд, е, від нуля до нуль цілих одної десятої амперу за таким графіком по такій формулі. Розрахунок, по суті, складався з трьох блоків. Закони комутації, усталений режим до, устал-, е, усталений режим після. Ну і характеристичне рівняння для показника степені. Все. Більше на сьогодні не навантажую, не гружу. Якісь питання навздогін, поки не розійшлися, є?
Нема.
Добре.
Немає.
Тоді всім бажаю гарного дня, дякую за увагу.
Дякуємо.
Будь ласка, бережіть себе і до наступного тижня.
Дякуємо. Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Щасливо.
До побачення.
До побачення, на все добре.